Там в Платона є світ ідей, світ речей, тобто десь ідея вселяється в тіло, потім, коли ми помираємо, покидає ідея тіло, по дорозі там річку забуття п'є і так далі. В там Фрейда є Танатос, сенс, е, получається, ми цінимо життя тільки через те, що е, думаємо про смерть. Е, в Епікура там, е, коли ми живі, то смерть нам ні до чого, а коли наступила смерть, то яка нам різниця? Тобто, ну, дуже багато екзистенціалісти ще по-іншому до того відносяться. Але е, питання смерті. Е, що це таке смерть, на думку нашої шановної аудиторії? Ну, тобто, зрозуміло, що вона там біологічна, клінічна, якась соціальна, філософська. Але що таке смерть?
Як бліц? Чи, чи що ми відповідаємо?
Я не знаю, хтось може хоче поговорити.
Смерть, напевно,
Якщо,
Зараз ви скажете.
якщо брати з, з точки зору православного богослів'я, що таке смерть, це розлучення із джерелом життя. Власне, от попередження, яке було дано в раю, день, коли їсте заборонений плід, смертю помре. Так? Ну, якби перша згадка, що таке смерть, і власне розуміння, вони з'їли заборонений плід, але ж лишилися живі. Про яку смерть там йшла мова? Напевно, тут якраз мається на увазі смерть як е, втрата спілкування, втрата відчуття в собі життя, яко, як вони відчували Бога всередині в себе. Він повстав після того, він став для них зовнішній, і потім, як наслідок цієї духовної смерті, як називаємо його в богослів'ї, коли людська людина втратила зв'язок, людська, людська душа втратила зв'язок із джерелом життя з Богом, стала і наслідок вже фізична смерть, коли людський склад просто розділяється, розривається ніби навпіл на тіло і душу, тіло повертається в порох, ну, розчиняється, розкладається на хімічні елементи, а душа вертається, продовжує своє існування, вона не припиняє своє існування, а продовжує вже загробний той шлях, власне, який, ну, як по православному віровченню, скажімо, загробна доля душі – це очікування вже страшного суду, якому передує воскрешення померлих, з'єднання знов душі з тілами, для того, щоб вже отримати той остаточну в вічності, вічне блаженство або вічні муки, відповідно, праведників, грішників, так як воно шлях, так як накреслюється. Оце, власне, ну, так якби схематично шлях людини, чи от так, як зображається православне віровчення.
Хтось.
Хтось.
Да, можна я скажу? Ви хотіли, пані Тетяна, сказати? Е, знову, що таке смерть з точки зору езотерики? Да? Е, це, скажімо, перехід з одного стану в інший. Да? Це коли в людини виходить вся життєва енергія, немає енергії. Причин може бути багато. Е, невірний шлях, яким іде людина, е, карма, яка вже добігла кінця, е, скажімо так, да? І повернення до першоджерела, до Творця, для того, щоб відпочити, передихнути, набратися сили і енергії душі, в першу чергу, щоб вирушити у новий шлях, у нове життя. Тобто це таке колесо сансари, багато чули, напевно, да, цілий, цей вислів. Коли ми приходимо і не виконуємо свої задачі, і знову повертаємося до першоджерела, де пригадуємо сві-, своє, скажімо, свої задачі, які ми повинні були виконати і які не виконали. Набираємося нової енергії і знову повертаємося. І знову ж це питання, для чого е, знати своє майбутнє. Ми не можемо знати своє майбутнє, не пізнавши минулого. От ми пригадуємо своє минуле, що ж ми там не так натворили. І повертаємося знову.
А чому ми не пам'ятаємо свого майбутнього?
Дякую. Прошу.
Чому не пам'ятаємо майбутнього?
Тому що, е, знову ж, Творець стирає нам цю пам'ять, бо ми не зможемо прожити цей досвід повноцінно.
Дуже
Ну, а про смерть, чому ми йдемо, можна говорити багато, але не буду затримувати.
Ну просто тут е, смерть ж е, от біологічна, так? Навіть біологічно, що таке смерть? Нас от зараз ми проводимо навчання е, по тактичній медицині і дискутуємо постійно ознаки біологічної смерті. Це любима тема. Коли появляється труп, непонятно і так далі. Клінічна смерть, знову ж таки питання. Соціальна смерть. Тобто людина може ходити по світу, а вона вже бути мертвою. Ну, знову ж таки, яких багато є чомусь. От, і тут оці критерії відношення, тобто релігія, там християнство визначилося, там буддизм визначився, там індуїзм визначився. А у нас що погляди?
Пані Галина хоче сказати.
Можна мені три, три. Шановне панство, я так вловлюю тенденцію, і мені здається, що знову виходить, знаючи, знаємо, але лінійність, як оця концепція часу, нас дуже чітко взяла у свої обійми. І говорячи про такі ось речі, як от поняття смерті, ми все ж таки перебуваємо, тобто мислимо лінійно, а властиво треба би було з того вийти. І мені здається, що поняття смерті достатньо умовне поняття.
Достатньо умовне. Я би хотіла зараз згадати біблійну, біблійний сюжет, який в езотеричних джерелах трактується трошки інакше. Це про вигнання людей з раю. Це гріхопадіння, так, і, і тому, і, ну, і вся інша далі, подальша історія, яка з цим пов'язана. А є дуже цікаво, я своїм <laughs> студентам кажу, і вони дуже так з цікавістю прислухаються. Це зовсім не гріхопадіння, це просто алегорична історія про вивільнення людини з вічності і включення, інтеграція в історію, в історичний час, в час. Смерть пов'язана з часом. А ми знаємо, що час теж поняття достатньо умовне. І воно присутнє в лінійному просторі, і воно присутнє лише в тому, що ми називаємо фізичним простором. Але ж світ багатовимірний, і ми це теж знаємо. І там, де поза нашими параметрами нашого тіла, там, здається, час як такий, це, ну, якщо включити уяву, то, мабуть, це трошки інакше. І ще би я хотіла також, оскільки ми працюємо ми зі студентами, я, власне, бо в мене період другої половини ХХ століття українська література і Стус там є центральною постаттю, однією з центральних, властиво. І вся його творчість, починаючи з часу творчості і завершуючи палімпсестами, бо останньої книжки ми не маємо, не можемо про неї судити, там іде поняття життє смерті. В нього прекрасні оці новотвори лексичні. Смерте народження, смерте існування, життя смерть. Ідуть постійно оці е, м, антиномії, антиномії, народження, смерть, колиска, домовина. І слухаючи, до речі, як ось над е, труною Артемія Демида співає колискову мати, для мене це просто стало неймовірним втіленням того, що ось вам прошу, це якраз чиста картина, міф, творення міфу. Ну і ще одне, те, що, про що сьогодні дуже багато говорять, і знову ж таки я до Гудзя, до Ісихії звертаюся, бо в нього ця фраза там є. Ми живемо у вічності зараз. Що зробив Стус неймовірного? За е, спостереженням Москальця він сказав, що він е, трансцендентне зробив надбанням історичного.
Сьогодні у нас трансцендентне навколо, сьогодні у нас немає, і оця смерть життя, вони якось направду так дуже випукло е, постають. І тому я повертаюся до того життя-смерть. Там, де життя, там смерть, там, де смерть, там життя. Це ми весь час вмираємо і народжуємося <laughs> щосекунди, здається, бо ми вмираємо одні, народжуємося інші. І такий ось весь коловорот. Це теж один із, можна так сказати, з базових тих принципів, які, на яких стоїть цей світ, оцей от унікальний е, світ. То я хотіла б ось свої думки з цього приводу.
Дозвольте, я коротко два слова ще на додам. Звісно, мабуть, погоджусь з тим, що ну, з огляду на те, про що ми дискутуємо, мабуть, найстрашніше сьогодні, що з'єднати ваші питання і про майбутнє, і про смерть, це вмерти живучи. Такі випадки теж сьогодні не поодинокі. Всі ми нами, мабуть, ну, пам'ятаємо про нього, вчили колись, такий був Микола Бердяєв, дуже цікава постать в історії і духовної думки, і філософії. Да. До речі, що цікаво, що народився в Києві, трішки поживши у Москві, створивши декілька праць своїх фундаментальних екзистенційних праць, в тому числі релігійно-екзистенційних. Він далі переїхав у Францію, де і завершив своє життя. От що цікаво, ці три країни, Україна, Росія і Франція, всі вважають його своїм філософом. Все нормально. Так от, у нього була чудова фраза, коли його запитували, так а що ж таке рух до Бога? От куди це треба рухатись? Як? І він відповідав, рух до Бога – це рух в глибину себе, рух до свого серця. Де ми, мабуть, минаємо раціональні якісь речі. Абсолютно слушно зауважила пані Галина, що тут трансцендентна дуже важлива річ. І в нашій космогонії, про яку ми говоримо, це теж дуже важлива річ. Ми, я згадував сьогодні вже Канта, не можемо здолати все в силу нашого мислення. Є речі, які ми не можемо помислити, але античні люди не могли помислити радіоактивність. Це ж не означає, що її не було. Або, наприклад, магнітні полюси. Вони були, так і ми зараз не вважаємо, що ми можемо помислити все. Років двадцять тому хіба ми могли вважати, що астрофізика сьогодні буде чітко говорити про, наприклад, темну матерію, тобто невидиму матерію. Ну, ми її не бачимо, але вона існує. І вона сьогодні одне з джерел того синергетичного ефекту і розуміння, можливо, нової моделі Всесвіту. Щодо футурології, чому нас це цікавить? Ну, швидше за все, я от згадую, як і всі ми, мабуть, хто трішки старше покоління, письменників-фантастів. От фантасти, вони завжди випереджали свій час.
Вони писали про те, що, пригадайте, колись там Жюль Верн, подорож на місяць, або там двадцять тисяч льє під водою, якісь лазерні пістолети, та все це була така вигадка. Сьогодні це минулий день, це навіть не сьогоднішній день. Яка буде антропометрична форма людини років через сто? Можливо, наш духовний пастир зараз в першу чергу зі мною не погоджується, але, але, ну, де ми могли знати років, там, скажімо, п'ятдесят, що будуть такі вакцини, що ми можемо здолати деякі хвороби. вісім мільярдів людей на планеті сьогодні, тридцять мільярдів сайтів, да? І при цьому один мільярд, за даними ООН, це Human Development Report, щорічна доповідь, один мільярд людей на планеті не володіє простими навичками писемності і читання. Парадокс? Парадокс. Що буде з нами далі? Дослід, який от чудовий, я теж студентам своїм розповідаю, проведений в знаменитому американському університеті Брауна, коли двом паралізованим пацієнтам в силу травм спинного мозку, які були прикуті до ліжка, за допомогою безпровідникового зв'язку до кори, до моторної частини головного мозку долучили інтернет. І вони за допомогою просто мислення спокійно двадцять чотири години працюють. Ну, феномен, де ми таке могли б коли собі уявити? Що буде з нами далі? Ну, абсолютно, це питання футурології, але разом з тим і раціональності. І говорячи про космогонію, ми, мабуть, теж ці речі обговорюємо, мислимо. Дякую, може затримав трішки.
Дякую. Я просто декілька цих. Ну, тобто, зрозуміло, що ми багато не можемо сьогодні пізнати. Але якщо брати того самого Канта, треба брати ліхтарик і світити в ту пітьму. І тоді підсвітити, у нас появиться якісь феномени, ми побачимо, щось пізнаємо, чим ми, власне, займаємося. Знову ж таки, якщо брати Гегеля, то пізнання — це потрібно пізнати себе в собі для себе. Тобто, ну, всі говорять про одне, тільки там іншими словами. Тобто пізнавати треба, треба ставити ці питання. Чи ми ставимо? Ставимо тут, ставимо на роботі, ми їх ставимо.